Всім привіт! двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Сьогодні в нас на доставочці верстат комбінований по дереву T V K M B п'ятсот три B. Ми його вже, друзі, запускали. А це хазяїн розтрощив коробку. І я вирішив його показати отак з усіх сторін, як він виглядає. Нічого такого особливого. Включатель станка, регулювання стола. Заглянемо сюди, отак виглядає. Так що, кого цікавлять станки по дереву, заходьте на сайт Електромотора, да, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber і будете мати чудовий станочок, комбінований по, по дереву. Ще зараз тут кустики. Покажу його. Друзі, всім мирного неба. Телефонуємо нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.